В дійсності, те, що відбулося тоді в Росії в Крокусі, в цьому розважальному торговому центрі, ну, не хочу кощунствувати, але це трагедія, позагинули люди. І, і діти загинули. То, наприклад, коли сталася ця трагедія, я слідкую за новинами, і вже в той же день я знав про цю трагедію, але не знав про масштабів. Масштаби за два-три дня по-справжньому виявились, потім виявилися потенційні кандидати на тих, кого будуть звинувачувати, це таджики. Але вже тоді було зрозуміло про те, що цю стрілку обов'язково переведуть на Україну. Мало того, ну я не, не, не хочу, знаєте, гадати на кофейній гущі, але якщо відбуваються якісь, ну скажімо, такі терористичні акти в тій самій Росії, то ну, п'ятдесят на п'ятдесят можна завжди дивитися на хвіст спецслужб Росії. Тобто я хочу сказати про те, що скоріше всього, ми найближчими роками не дізнаємося повної правди, як це все було. Але і чи були задіяні служби Російської Федерації, спецслужби до розробки цієї операції? Моя суб'єктивна думка, скоріше всього, що так, що вони були задіяні. Тому що там зараз стільки багато всього вилазить, розказують вже про те, що були, скажімо, дві четвірки, одна справжніх, скажімо, цих вбивць, друга підставна, затримали тільки підставну, і я схильний до цього вірити. Знаєте, це в тому, як це відбувалося, це, ну, знаєте, як видно, той, знаєте, як почерк цих спецслужб, тому що це, це не просто так зайшли чотири людини і так почали стріляти, а потім ще це все діло підірвали, а потім це все так бистренько загорілося, а чомусь тільки через там сорок чи п'ятдесят хвилин приїхали правоохоронці, чогось так довго їхали. Ну, тобто стільки таких отих всяких мутних і темних п'ятин для нас, зокрема, важливо. Для нас важливо це те, що на самому початку я особисто не сумнівався, що, так як я вже говорю, що стрілку росіяни переведуть на українців. Мало того, я думаю, що якщо це було така провокація зроблена самими ж росіянами, щоб пролити свою власну кров, а для них нема нічого святого, і покласти дві сотні людей на алтар війни, для них це нічого, тому що в Росії ніколи людське життя не ставилося ну ні в що. Але для чого це потрібна така провокація Росії, ну, на мою думку? Тому що оце полум'я цієї ненависті ще більше розпалити і, знаєте, Україну ще, ну, більше звинуватити у всіх, як кажуть, смертних гріхах. Ну, відповідно, нова ескалація протистояння, нова ескалація ненависті, і для того, щоб легше було набирати, скажімо, те саме військо, тих самих мобілізованих, і потім як оте стадо гнати на убої на українсько-російський фронт. Я думаю, що тут, от, скоріше всього, причина якраз у цьому, що зараз я говорю. Шановні друзі, всіх запрошую підписуватись на мій YouTube канал. Буду вдячний. Залишайте коментарі, будемо спілкуватись, ставте вподобайки і будемо спільно поширювати українську інформацію на українському YouTube. Дякую.